Діти, сьогодні, двадцять восьмого червня, ми святкуємо День Конституції України. Україна – це рідна земля, де ви народилися. Широкі й чарівні простори, прекрасні села і міста. Золотистим морем розливається по безкраїх нивах жито пшениця та усяка пашниця. Працьовиті і волелюбні люди здавна живуть в Україні. Це одна з найбільших країн світу. Конституція – це основний закон нашої держави. У ній записані усі правила, за якими повинні жити люди цієї країни. І правила ці ні в якому разі не можна порушувати. У документі прописані наші права та обов'язки. За допомогою Конституції держава піклується про своїх громадян. Першим правовим документом нашої держави стала Конституція гетьмана України Пилипа Орлика, у якій задокументовано право України на самоврядування і незалежність. Конституція, за якою ми живемо, була прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Утвердження незалежності України перетворило український народ на вільний та суверенний. Українська держава посіла серед держав світу рівне становище, ставши демократичною і правовою державою. Конституція України створена для людей і на благо людей. От і сьогодні у нас велике свято, українці.
З Днем Конституції України вітаємо, щасливого життя вам щиро бажаємо. Всіх благ, удачі і радості, добра та мирного неба, свободи, ура! День Конституції сьогодні визначаємо. Всіх українців щиро вітаємо. Бажаємо вам миру, щастя і добра. Жити в країні вільно вже пора.
Живуть у нас щасливі вільні люди, права однакові у всіх і всюди. І що там не казали вороги, коли такою Україна буде.
Держава вірить, що ви, діти, коли виростете, навчитеся жити за законами Конституції, що сприятиме розквіту України. Бо ви майбутнє нашої держави.